Друзі, з нами на зв'язку Наталя, новий учасник нашої спільноти. Наталя, доброго дня.
Доброго дня, Тарас.
Розкажіть трошки за себе, хто ви, звідки ви, чим займаєтесь і як ви приєдналися до нашої спільноти LiveHappy.Club.
Ну, Тарас, нема чого дуже багато розказувати. Я звичайна жінка, мама трьох класних дітей, дорослих уже. За професією я державний службовець. У мене стажу роботи 22 роки на державній службі. Я заступник начальника управління Пенсійного фонду України в Тернопільській області. Але в силу певних обставин, всім нам відомих зараз, я обрала собі жити, працювати за кордоном. Зараз я знаходжуся у Мюнхені. Працюю на німецько-польській фірмі і вдало, як виявилося, це можна було зробити, і раніше я того не знала, вдало поєдную основну роботу і онлайн бізнес також.
Мгм.
Отримую від того максимум задоволення, ніколи не знала, що це можна робити так просто, можна це поєднувати і робити це у задоволення.
Добре, а розкажи, Наталя, що саме тобі, наприклад, сподобалося, чому ти вирішила приєднатися до нашої спільноти LiveHappy.Club?
Тарас, ти знаєш, я завжди шукала в інтернеті, довгий період часу шукала в інтернеті якусь таку тему, яка була би, по-перше, цікавою, новою, прибутковою і надійною, стабільною. І ти знаєш, в інтернеті дуже багато пропозицій, мега багато. І, чесно кажучи, я не раз натрапляла на шахрайство. І бували такі випадки, що мене чоловік говорив: я заберу тобі телефон, тому що <laughs> троє дітей в хаті, а мама шукає онлайн-бізнесу. Але коли я випадково, чисто випадково побачила свою наставницю в інтернеті, знову ж таки, мене зачепило те, що вона підписала свій телеграм «Інвестор у цифрову нерухомість». І я розуміла, що таке цифра, я знаю, що таке нерухомість, я теж розумію. Але як це поєднується, я не розуміла. Зв'язавшись з нею, я довідалася про оцей напрямок. Я дуже зацікавилася, тому що я завжди розуміла, що нерухомість – це про надійність, про стабільність, і нерухомість – це те, що потрібно людям завжди. Тобто не буде такого періоду, що нерухомість буде неактуальна. І я вирішила розібратися у цьому напрямку. І саме те, що напрямок новий, токенізація, блокчейн, смарт-контракт, те, що було мені незнайоме до того часу, а також поєднано з нерухомістю, ось це мене найбільше привабило. І я почала розбиратися.
Добре, тобто ти розібралася в самому напрямку цифрової нерухомості, а тут ще є Тобто цей напрямок закриває компанія Stability, правильно, International Platform. Тобто вона займається дольовою участю в нерухомість. І є ще спільнота LiveHappy.Club, де у нас є інструменти для розвитку. А іменно, що тобі сподобалося, чому ти вирішила приєднатися до нас у спільноту LiveHappy.Club?
Так, Тарас, я зрозуміла, коли я розібралася уже у темі Stability, коли я розібралася, що так, я хочу долучитися до тої компанії, але я розуміла, що один у полі не воїн. Одному можна, якщо ти людина наполеглива, амбітна, то ти можеш розібратися і досягнути якогось результату. Але я зрозуміла, що краще це робити у команді, краще це робити у спільноті людей, які поєднані одними цінностями, одним напрямком, людей, які вже пройшли певний шлях, так, які дають рекомендації, які діляться досвідом, які діляться навчанням. І от саме у нашій спільноті LiveHappy.Club я знайшла те, що шукала. Людей, наставництво, навчання і інструменти для роботи, які спочатку мені видавалися вони якимись недосяжними. Але згодом, коли я просто взяла це все, просто дізналася про це детальніше і застосувала, я зрозуміла, наскільки просто, органічно і ефективно оцей інструмент працює. І ти знаєш, я скажу тобі по секрету, що я отримую величезне задоволення від співпраці з нашою спільнотою LiveHappy.Club.
А от з цього місця поподробніше, що ж це за такі інструменти, які дають тобі можливість, ну то ж ти кажеш, получати задоволення від процесу побудови клієнтської мережі? Що ж це за такі інструменти?
Ну, Тарасе, тобі би не знати, але я тобі розкажу, як я це відчуваю, як я це розумію. Ти знаєш, робота в інтернеті, вона передбачає працю з людьми. І коли ти розумієш, що тема цікава, тема класна, тема грошовита, дохідна, сучасна, новітня, це є тренд, і ти намагаєшся людям донести інформацію. Але зазвичай оточення наше не сприймає нас як професіоналів, як експертів, так? Але ми все ж таки намагаємося донести. Нам треба поділитися інформацією з людьми. Іноді це буває настільки важко, виснажливо, і люди не розуміють. А тут ми маємо інструмент, який дозволяє нам приймати вхідні заявки в величезній кількості. І ми не шукаємо людей, самі люди зацікавлені. Люди в темі нерухомості, в темі заробітку, в темі особистісного розвитку, люди, яким це відгукується, які це хочуть робити, яким це цікаво, вони самі звертаються до мене, і я вже працюю з зацікавленими людьми, з людьми, яким просто ця тема не байдужа. Тобто, по великому рахунку, десь 90, мабуть, або 90 навіть 5% усієї роботи з людьми робить за мене цей інструмент. Це система, відеоуроків, це система навчання, це система відеопрактикум, ми називаємо його, який ми ділимося з людьми і який знайомить людей з цілим напрямком. Ці відеоуроки записані настільки якісно, настільки доступно, простою мовою, щиро і відкрито, що коли люди питаються, де ж підводні камені, то ми кажемо, що підводні камені вже на поверхні, так? Ніяких підводних каменів нема, тому що все одразу відкрито подано у інформації в цьому інструменті. І ти знаєш, одразу видно зацікавлених. Люди бувають так, що аж отак на одному диханні ось це передивилися і самі пишуть в особисті повідомлення, що треба робити. І от з такими саме людьми я будую свою команду. Я хочу свою команду зрілих, тверезих, осознаних, самостійних, серйозних, відповідальних партнерів, і вони до мене приходять завдяки нашому інструменту.
А скажи, будь ласка, я знаю, що недавно ти запустила ще рекламу, тобто, ну, це, що ми говоримо, тобто є реклама, ми запускаємо рекламу, йдуть заявки, буквально там декілька тижнів пройшло.
Так.
Який у тебе фінансовий результат, тобто, получився?
Ну, ти знаєш, оце питання, воно найбільше всіх цікавить. Що ти заробила, який у тебе фінансовий результат? Бо говорити, вихваляти можна дуже багато, але по факту, так? Ми це розуміємо. Скажу тобі так, що працювати треба. Не можу сказати, що тут халява. Халяви нема ніде. Працювати треба, але відповідно до роботи, відповідно, і є результати. Так, ти правий, я запустила рекламу, тому що побачила в тому сенс. І ти знаєш, за короткий час, за 2 тижні, мабуть, уже можу підвести підсумки, за 2 тижні активних дій в інтернеті у мене своїх зароблених $126. Ну, можливо, хтось скаже, що це не 1126 і не 5,26, так? Але я тобі скажу, що це тільки старт. І я розумію, що коли покладений нормальний фундамент, такий тверезий, здоровий і надійний, то і будівля, вона виросте у свій час, і оце буде надійно. Помало, але, знаєш так, стабільно. Я за такий підхід до справи.
Я насправді це дуже хороший результат, тому що без досвіду, без розуміння, як працює напрямок, запустивши систему, користуючись інструментами, тобто приходять люди, які зацікавлені цим напрямком, вони доєднуються до нас. Тобто, правильно я розумію, у тебе вже декілька є партнерів, які приєдналися до нас, ось, і ну, там є комісія, так, як знаю, як ріелтор продав квартиру, має свою комісію, у нас також є комісія, ось, і в тебе вийшло заробити таку суму. Тобто це стільки старт, це 2 тижні – це тільки початок. Насправді, хто займається бізнесом, є люди, які розуміють, що ну, рік люди в ноль виходять, <laughs> ну, якщо класичний бізнес ми говоримо, а онлайн, тобто є різні швидкостя, але цікавий в тебе результат фінансовий. А скажи, скільки в тебе було за той період, скільки десь було заявок, скільки людей відреагували на твоє відео, зайшли і почали дивитися, так, плюс-мінус?
Ти знаєш, я сьогодні не дивилася, сьогодні ще вранці дивилася, але я вже бачила, що знову люди долучилися. Це близько 200, 240, 250 людей. І ти знаєш, що є люди, які одразу видно, який рівень міра зацікавленості. Це дуже також мені імпонує, які відписуються від інформації. Мені імпонує те, що вони не витрачають ні свій час, ні мій час на порожні бесіди і переконання. А люди, які залишилися, є, які переглянули весь практикум і вже на зв'язку, вже спостерігають. Тобто є змога, ти знаєш, створити цілу систему роботи в інтернеті, так? Не лише реклама, плюс інструменти, наш практикум, плюс телеграм-канал, плюс наші презентації, наші підзарядки щоранку, щобудного дня. І оце все формує особисто у мене ось таку, знаєш, такий фундамент знань, вмінь і експертності, який я можу передавати уже тепер своїм людям. І людей в мене небагато, але я тобі скажу, такі, знаєш, такі люди вогонь, які прийдуть, і я впевнена, зроблять результат. І, власне, таких людей я очікую до себе у майбутньому.
Класно. Тобто недавно ти до нас приєдналася, тобто включилася в систему, взяла ці інструменти і вже є перші результати, і ця система дубліцирується, тобто можна запустити, ті люди, хто до нас приходять, вони користуються і можуть також робити так, як ти, получати задоволення від процесу, тобто спілкуватися з людьми і будувати свою клієнтську мережу. І нема обмежень, яка це країна, яке це місто, будь-де, тобто в онлайн, як то відкритий для всіх. Що би ти хотіла побажати людям, які, наприклад, дивляться наше таке відео, які, може, спостерігають, ну, якісь твої побажання, що би ти хотіла?
І я хочу зробити в першу чергу ремарочку одну на рахунок того, що ми будуємо міжнародний бізнес, і партнери у мене і в Україні, і в Німеччині, і в Нідерландах, і в Польщі. І тому це дуже гарно, коли ми завдяки новітнім технологіям можемо побудувати такий бізнес в багатьох країнах світу. І я впевнена, що згодом мій особистий бізнес і наш разом пошириться на всі країни світу, ну, Європи це 100%. На рахунок побажань нашим слухачам.
Я хочу просто побажати йти впевнено до мрії. Якщо ви людина вмотивована, якщо ви людина, яка шукає можливостей, якщо ви той, хто розуміє, що справді є така тема, яка варта уваги, то обов'язково дослухайтеся до рекомендацій, обов'язково розгляньте цю можливість. Розкажу чому, аргументую, тому що, правда, нерухомість – це тема, яка пасує кожному. Нерухомість – це надійність, стабільність і те, що буде у тренді завжди. Але токенізована нерухомість – це новий напрямок. І якщо ми вчасно просто сядемо в той потяг, то ми досягнемо результатів і цілей швидше. Тому рекомендую кожному розібратися з нашим напрямком. Рекомендую не втрачати часу, не відкладати на зиму, коли ми зберемо урожай і посапаємо городи, не відкладати після Нового року, а зробити це прямо зараз. Тому що, знаєш, Тарас, коли я читаю класиків, так, і Уоррен Баффет сказав таку річ, що якщо ви не знайшли способу заробляти гроші, коли ви спите, ви будете працювати доки, поки не помрете. І знаєш, то така собі перспектива. Тому я би хотіла кожному побажати створити собі фінансову подушку безпеки, створити собі самим бізнес, який ми можемо передати у спадок, створити собі можливість заробляти активно, дозволити собі стати наставником для величезної міжнародної команди, стати людиною, яка несе у цей світ добро, стати людиною, яка ділиться з можливостями. Тому я всіх щиро запрошую. Приходьте, долучайтеся саме в нашу команду, тому що тут ви знайдете підтримку, тут ви знайдете людей, які об'єднані цінностями. Тому що компанія, наша команда – це є команда з людським обличчям. Наша компанія є компанія з людським обличчям, де є підтримка, де є наставництво, де є взаємодопомога і де ми просто усі разом дійдемо до свого результату, тому що від результату кожного залежить результат наш загальний. Тому якось так, Тарасе.
Дякую, Наталя, дуже гарні рекомендації. Дякую, що ми вийшли на зв'язочок. Будемо на зв'язку.
Дякую тобі.